Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Римбат. В ефірі я, Сашко Добрий. Гріємося в Спартані. Так, у великій надії, що ті проблеми, які він має, вони через те, що він замерз. Я оце дивлюся на цю конструкцію, і дуже вона мені схожа на таку, яку, яка покликана розганяти гаряче повітря. Розганяти гаряче, гаря, розганяти гаряче повітря по салону. І я оце реально думаю, що якщо це ось якась автономка, якийсь підігрівач дизельний, а ми тут любимося з цим пальником, і особливо, якщо цей підігрівач робочий, ну то реально, то реально депресивненько ми тут виглядаємо. Разом боремо і поборемо.